Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні у нас особливий привід привітати вас чудовим днем та побажати відмінного настрою.
Щоправда, адже щодня це маленьке свято в нашому житті, і ми хочемо, щоб воно було неповторним.
Отже, почнемо з того, що сьогодні у вас хороший день. Так, ви не дочули, сьогодні день – це ваш день, і ви будете наповнені радістю, сміхом та щастям.
А які побажання на хороший день без відмінного настрою? Тому, дорогі друзі, уявіть, що наше побажання настрою – це як сонечко, яке світить над вами весь день.
Нехай у вас буде так багато причин посміхатися, що навіть ви не зможете їх перерахувати. Нехай кожен момент буде наповнений радістю та оптимізмом.
І не забудьте покращити настрій інших людей навколо вас. Посмішка та доброта можуть зробити день яскравішим не тільки вам, а й оточуючим.
Давайте зробимо наступне. Пробуємо побажати гарного дня та відмінного настрою хоча б одній людині сьогодні, і ви побачите, як це може змінити ваш світ.
Отже, дорогі гості, ми завершуємо наше привітання. Нехай цей день буде неймовірно добрим і наповнений радістю. І пам'ятайте, що щастя та гарний настрій – це у ваших руках.
Дякую, що дозволили нам подарувати вам трохи позитиву і радості. Нехай ваш гарний день триватиме довго, а чудовий настрій супроводжуватиме вас завжди.
З побажаннями щастя та покращення настрою. Нехай цей день буде чудовим!
Гарного дня та відмінного настрою, друзі!